Дівчат, привіт! Трохи пропала, розказую де. Ну, по-перше, ви знаєте, що в мене є сайт вітаміни крапка ком крапка юа, так? І ми е, облаштовували, поки що це буде видача у Києві, е, тому що склад у нас основний в Вишневому. Ось. І зараз ми облаштовуємо потрохи видачу у Києві. Тобто і вже тут в Києві можна взяти такі продукти, як сіль, як клітковина, як крупи, рис у нас багато видів, також насіння, кунжут, льон, тобто це все ви можете придбати вже прямо зараз, і це вже з Києва їде день в день, якщо ви замовляєте. Ось, якщо це буде з загального складу, ну, буде трошечки пізніше. Ну, тобто день в день буде получатися, якщо ви замовлення зробили до обіду, тоді день в день. Якщо вже після обіду, тоді вже, вибачте, <laughs> будемо компонувати на завтра. Що ще хочу сказати, ще до нас прийдуть чаї. У нас дуже класні чаї, альпійський луг, гречаний чай приїде. І приїдуть всі середавлені олії, про які я вам буду розказувати, показувати, що з чим їсти, яка де корисна, ну і, в общем, все ж так таке. Оце такий е, трошечки контент на цьому аккаунті, але все інше, переходьте на аккаунт магазин або на сайт, і там все у нас є. Питайте, замовляйте. Е, звичайно, моя консультація по підбору вітамінів так є безкоштовна. Ще у нас є консультація косметолога, яка також безкоштовна, вона також буде, ну, тобто вона буде відповідати на ваші запитання, як правильно підібрати догляд і все інше. Так що чекаю вас або тут, або на аккаунті магазину. Я вам зараз ссылку, хто ще не знає, залишу. І на сайті, на магазин, чекаю вас там. Тут далі буде е, звичайний <laughs> життєвий контент нутриціолога.